Дитина – це не зменшена копія дорослого. У педіатрії інші підходи до діагностики і до лікування. А педіатр – особливий лікар, який спостерігає за дитиною і лікує її з першого дня життя і до вісімнадцяти років. У кожному віці дитячий організм має свої фізіологічні особливості. Є хвороби, які взагалі у дорослих не трапляються. Педіатр лікує дитину з урахуванням її індивідуальних і вікових особливостей. Більше того, він може точно діагностувати стан дитини, навіть якщо та ще не може сформулювати скаргу. Педіатр повинен володіти знаннями, що дозволяють визначити будь-який розлад у роботі дитячого організму, діагностувати його, констатувати причину і призначити ефективні препарати для лікування, рекомендувати батькам заходи для профілактики можливого загострення. Саме такі ґрунтовні знання з усіх галузей медицини отримують студенти, що навчаються у Запорізькому державному медичному університеті за фахом педіатрія впродовж шести років навчання на надсучасному обладнанні тренінгових центрів та клінічних баз у висококваліфікованих фахівців. Отримавши диплом лікаря-педіатра, у подальшому можна пройти спеціалізацію з інших дитячих вузьких спеціальностей: інфекційні хвороби, хірургія, ортопедія, кардіохірургія, кардіологія, гематологія, онкологія, нефрологія, офтальмологія, оториноларингологія, імунологія, урологія, неонатологія та інші. Запорізький державний медичний університет допоможе вам досягти мети.